Ще договоримо, друзі, я зараз зачитаю вам. Вже до вас їде гарний зять. У добрий час брами у вас наша невістка. Прошу, друзі.
І вам дякую. Хто вітає нас. І ми хочемо сказати, що в цей важливий для нас день ми з вами. Ми прийшли сюди, щоб підтримати вас, щоб підтримати Україну. Слава Україні!
Друзі, це Марина і Андрій, Андрій і Марина. Це кияни наші. Спасибі Києву! Дякуємо молодятам.
Дякуємо. Дякую.
І в добрий час, і щастя, здоров'я ще раз. Я прочитаю ще одну новину. Отже, закінчуючи щодо